結 局チャーシュ ーがこ んだけあ の味濃いと、サラダは どっちかっていうとさ、さっくりあっさり 食べられる方 が美味しい。
У пару до такої насиченої страви, як свинина Чашю, краще подавати щось легке і свіже. Тому я підібрав легку заправку з кунжутної олії.
今 日はあっさりごまと、
На таку кількість овочів візьмемо десь одну столову ложку.
まあこの量で すからだいたい ごま油いっぱい。で、ここに酢がだいたいごま油のさんぶんのに程度。
До олії додаємо оцет, приблизна пропорція дві третини від об'єму олії.
だから大さじいっぱい弱ですね。小さじでにはいぐらい。
Тобто у нашому випадку неповна столова ложка або дві чайні.
あとは砂糖と塩です ね。これあの僕 らシェフよくやる んですが、こ うやって これが一つかみにするんですね。
Тепер цукор і сіль. Чесно кажучи, я звик все міряти щіпками.
で、大 体つまんでこ れでふたつかみ。
Цукру і солі треба від однієї до трьох таких щіпок. На ваш смак. У двох щіпках приблизно одна чайна ложка.
大体ふたつかみで小さ じいっぱいぐらいです。はい。
А зараз додаємо хондаші.
で、ここに、あれ ば本だし、もしくは中 華のだし、なければいらないです。
Можна взяти японський або китайський варіант, байдуже, який знайдете, такий і беріть.
まあ、大体小さじを半分ぐらいですね。
Додаємо десь половину чайної ложки.
これ少ない と思われますけど、これ、ちょ うどいい
Може здатися, що заправки дуже мало, але повірте, для такої кількості салату її якраз достатньо.